Я Грилючки. Продовжую тестувати різні торгові стратегії, як відпрацьовувати нульову комісію на бітку на Мексі. Як я казав раніше в рілсах, дуже багато проблем, вибривають аккаунти, блокують гроші. У мене вже в самого багато аккаунтів з заблокованими грошима. Десь вивів гроші, десь не вивів. Але далі пробуємо. Ось хотів вам показати аккаунт. Купив аккаунт, закинув 10 доларів, щоб просто протестувати його, цю стратегію. Як бачите, майже всі позиції в мінус. Ну, базова ситуація. Проблема в тому, що торгував цей канал вночі, коли була така волатильність, нічого майже не ходить, ваш сюди вибери, сюди вибери, і нічого цього адекватного не буде. Треба шукати ось хоча б такі моменти, коли можна сюди працювати, сюди працювати, і ну, не буде такої вибірки, як мінімум. Але головна проблема все ж таки лишається аккаунти, це можна якось рішити терміналами, пробувати, ну, то руку набити можна. Але з аккаунтами треба розібратися, хто знайде для себе стратегію, як можна крутити, щоб аккаунти не блокували і як виводити гроші, той точно заробить. Так що, друзі, не здаємося, тестуємо далі, підписуємось на канал. Профітів всім!